Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Флеш, книга 7. Дикий світ». Така книга. Також на нашому каналі вже є відео про шосту книгу, а також в мене ще є всі ще перших 5, тобто в мене їх загалом 7, але, на жаль, перші 5 не тут зі мною. Про що ж сьома книга? В шостій книзі тут розповідалося про те, як стався такий, як поломка в часі, і зустрілися Флеш з майбутнього і Флеш з теперішнього. В сьомій книзі все починається з того, як Флеш з майбутнього і Флеш з минулого, вони получається так, що Флеш з майбутнього намагався закрити полом в часі завдяки Флешу з теперішнього, і за цього Флеш з теперішнього попав в інший світ, а Флеш з майбутнього став замість Флеша з теперішнього, і він, скажімо так, як проживав своє життя вдруге. І тут розповідається одразу про пригоди в обох світах, як і в звичайному світі, де був Флеш з майбутнього, так і в світу часу, там, де був звичайний Флеш з теперішнього. У них в обох свої різні пригоди, свої різні вороги і друзі, а в кінці вони зустрічаються. І що трапилося з ними, ви дізнаєтеся в цій книзі. Також тут в кінці ви можете знову дізнатися історію Флеша, як взагалі з'явився цей супергерой, і звідки в нього така суперсила. І взагалі мені цей персонаж дуже подобається. Чому? А тому що просто персонаж, якого суперсила, який один з найшвидших, якщо не найшвидший супергерой, в який цьому дуже швидка регенерація, в який просто все робить з майже безкінечною швидкістю. Це дивлячись там, звичайно, який всесвіт, але в нього швидкість майже всюди може перевищувати швидкість світла. І завдяки цьому в нього і така ж сильна сила. І за те, що він може розігнатися на таку велику швидкість, і його обичний удар завдяки цьому стане дуже-дуже сильний. І взагалі, персонаж дуже крутий, також комікси про нього дуже-дуже круті, я вам їх раджу, вони цікаві. І просто раджу вам читати комікси, раджу вам читати різними мовами, українською і не тільки, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!